Вітаю! В ефірі Суспільне новини, у студії Гордій Єрмак, сурдопереклад Лідія Мовчаренко. Коротко про те, що на вас чекає у випуску, дивіться далі. Відсторонення від посади міського голови Чернігова Владислава Атрошенка за рішенням суду. Що відомо та що кажуть експерти. Тепло буде без газу і без електрики. У Понорницькій громаді встановлюють твердопаливні котельні. Навчають штукатурити, робити кладку, монтувати проводку. У Чернігові людей, чиє житло постраждало, вчать будівельній справі. Чи означає рішення Яворівського суду, що чернігівський міський голова Владислав Атрошенко йде з посади? Хто може стати на його місце і при чому тут Банкова? Ми зібрали найпоширеніші запитання від нашої аудиторії про рішення суду відсторонити Атрошенка на рік від посади міського голови і готові докладно на них відповісти. Подробиці далі.
Я залишаюся, я нікуди не йду. Я обов'язково подаватиму апеляцію.
Десять днів є у чернігівського міського голови, щоб оскаржити ухвалу Яворівського суду про відсторонення від посади на рік. Вона набуває законної сили після рішення апеляційного. До того часу Атрошенко залишається міським головою, сказав юрист Олексій Кінебас.
Але щодо публікації НАЗК, ну, питання у мене не те, що велике, а дуже велике, ну, як і у всіх правників, які хоча б, ну, трошки розуміються в тому, що відбувається.
Далі справу має розглядати Львівський апеляційний суд. А суть справи така. НАЗК склало на Атрошенка протокол про конфлікт інтересів. Він є у відкритому доступі. Полягав він у тому, що під час службового відрядження міський голова використав водія у приватних цілях. Доручив перевезти через кордон Теслу Model X, яка належить дружині Атрошенка.
Скоріш за все, склад адміністративного правопорушення був такий, тому що міського голови був певний приватний інтерес, і в умовах цього приватного інтересу він дав доручення своєму водію для того, щоб останній перетнув кордон України і Польщі і доставив приватний автомобіль своїй дружині.
Це сталося під час робочої поїздки Атрошенка до швейцарського Лугано, яка, по суті, не відбулася, бо чернігівського міського голову через кордон не пропустили. Тесла дружини мера таки потрапила в Європу. За кермом був водій, а в Україну він повернувся натомість на Тойоті Камрі. Цей легковик, за даними НАБУ, перебував на праві використання Чернігівської міської ради. І саме на ньому дружина Атрошенка виїхала з України після повномасштабного вторгнення Росії.
Якби зайшли росіяни в місто, то це точка, ну, тиску на мене дуже серйозна. Вартість проблеми загальна е, Автомобіля сорок п'ять тисяч доларів на вагу з е, ціною життя моєї сім'ї, та я готовий ці сорок п'ять тисяч доларів покласти в бюджет і забутися взагалі за цю проблему.
Так Владислав Атрошенко коментував протокол Нацагентства у листопаді і назвав цю справу політично вмотивованою. Коли НАЗК оприлюднило рішення суду про відсторонення його від посади, він записав звернення до президента.
Я розумію, пане президенте, що вашим підлеглим з вікна нового Порше важко розгледіти закон. Тяжко зрозуміти людей, мешканців напівзруйнованого Чернігова та усвідомити головну річ. В країні йде війна.
Конкретне прізвище він не назвав. Єдиний натяк на Порше про користування цією автівкою заступника керівника Офісу президента Кирила Тимошенка зробила розслідування «Українська правда». Сам Кирило Тимошенко публічно висловлювався про Атрошенка ще влітку, тоді, коли чернігівського міського голову не випустили з України у відрядження.
Займіться вже громадами, щоб вас нарешті побачили люди, а ви – їх проблеми. Для тих, для кого сигнал незрозумілий, знайдуться інші шляхи, як допомогти громадам і містам. Без вас.
Скасовану міжнародну поїздку Атрошенко пов'язав із впливом з Офісу президента. А сам конфлікт розпочався задовго до повномасштабного вторгнення. Про нього розповідають кілька співбесідників Суспільного.
Ми знаємо, що в кінці першого року Владислав Атрошенко достатньо таки показово взяв участь е, у з'їзді м, політичної партії «Удар», де говорив там про певні навіть союзницькі е, політичні відносини із Кличком, який, е, ну, як на мене, не дуже то приховує свої власні президентські амбіції, навіть якщо зараз про них прямо не говорить. І це, очевидно, могло стати, скажімо так, глибинною підставою для політичного конфлікту між е, Атрошенком і е, Офісом президента. Офіс президента ще, очевидно, не знайшов для себе підсумкове рішення, так, як вибудувати е, взаємини от з Кличком, з Атрошенком, з іншими мерами, які м, належать не до владної команди, а, умовно кажучи, до опозиційної. І е, ось справа, як на мене, це така може бути не стільки навіть бажання скинути Атрошенка, скільки спроба на нього натиснути, а, з метою, щоб він був примушений увійти у певні там політичні домовленості а, або щось подібне. Тобто, щоб він певним чином скоригував свій політичний курс, а, і щось подібне ми можемо насправді згодом побачити і щодо Кличка.
А далі цитуємо голову Комітету виборців України.
Протистояння Банкової й чернігівської влади з'явилось не вчора й не позавчора. Давайте згадаємо, що перші серйозні звинувачення прозвучали ще на початку повномасштабного вторгнення. У березні дві тисячі двадцять другого року на Чернігівщині мали відбутися позачергові вибори по одному з вакантних мажоритарних округів. Тоді почалося достатньо серйозне протистояння.
Речник Зеленського Сергій Нікіфоров відповів Суспільному, що немає коментарів щодо цього. Президент ніяк не впливає на судову гілку влади, сказав він. Прес-секретарка Кирила Тимошенка перенаправила наші запитання до НАЗК. Голова правління Центру протидії корупції Віталій Шабунін сказав Суспільному, що рішення про відсторонення міського голови – це ще один маркер на користь існування конфлікту. Він розділяє саме адміністративне порушення, в якому суд визнав Атрошенка винним, і ступінь покарання за це.
На рік забрати повноваження міського голови за те, що він ну, тобто він скористався водієм, ну, ну правда, це аж геть нерелевантна історія. Тобто, якщо так підходити, тоді ми чекаємо таких самих рішень суду і активності НАЗК по багатьох інших кейсах. Тобто, ми, як Це Пе Ка, як одна з організацій, яка адвокатувала створення НАЗК, яка, ну, приймала участь в вибудові цієї системи, вважаємо це рішення неадекватним і нерелевантним.
Пане Віталію, якщо
І, скоріш за все, політично мотивованим.
За словами адвоката Олексія Кінебаса, заборонити Атрошенку обіймати посаду можна лише якщо впродовж року його вже притягували до адміністративної відповідальності з приводу корупції.
Що це безпрецедентне рішення в чому? В тому, що особа не притягалася раніше до відповідальності. Тобто тут логіка зламана, яку законодавець закладав в цю статтю. Тобто логіка, яку законодавець закладав, коли прописував цю статтю, вона була в тому, що ну, це, в принципі, в чомусь правильно. Особа за корупційне правопорушення, конфлікт інтересів вже притягалася судом до відповідальності, тим не менш не розкаялась, продовжує там цю діяльність, повторила її знову. Звичайно, тоді можна вже не лише оштрафувати, а й відсторонити.
Натомість правозахисник Олександр Гашпар вважає, що суд міг ухвалити таке рішення, керуючись іншою статтею.
Натомість в Кодексі України про адміністративне правопорушення є стаття тридцята, яка каже про те, що з урахуванням усіх обставин справи і враховуючи всі обставини, то суд має право позбавити особу права займати певні посади, навіть якщо ця санкція не передбачена безпосередньо статтею, відповідно статтею кримінального, не кримінального кодексу України про адміністративне правопорушення.
Олексій Кінебас сказав, що там йдеться про позбавлення права обіймати посаду на строк від шести місяців до року. Тобто це може бути десять або одинадцять місяців. На рік відсторонити від посади можуть, якщо це передбачено в санкції інкримінованої статті.
Частина перша та друга статті сто сімдесят два сім, які інкримінували Чернігівському міському голові, передбачають лише штрафи. А що буде, якщо апеляційний суд підтвердить попереднє рішення і також відсторонить від посади міського голову?
Згідно закону про місцеве самоврядування в Україні, в такому випадку обов'язки міського голови буде виконувати секретар відповідної ради. В даному випадку це буде у нас секретар Чернігівської міської ради Олександр Ломако.
Є і інші версії на користь введення військово-цивільної адміністрації. Її озвучив Олексій Кінебас, а також голова Комітету виборців України Олексій Кошель. Під час воєнного стану такі повноваження у центральної влади є, якщо орган місцевого самоврядування не виконує свої функції.
Я не здивуюся, якщо буде введена військова адміністрація абсолютно. Звичайно, це, на мою думку, також буде незаконно, тому що ми говоримо про те, що орган та місцевого самоврядування продовжує виконувати свої функції. Це міська рада, вона нікуди не зникає, це секретар міської ради, який також нікуди не зникає.
Призначення військово-цивільної адміністрації означатиме, що припиняються повноваження міського голови і міської ради, сказав Олексій Кінебас. Після закінчення воєнного стану мають бути проведені нові вибори.
На позачерговій сесії Чернігівської міської ради депутати звернулися до президента з приводу відсторонення від посади міського голови. Згідно з текстом звернення, Яворівський районний суд Львівської області позбавив на рік міського голову Чернігова Владислава Атрошенка його законно обраного права обіймати посаду. Громада Чернігова та депутатський корпус Чернігівської міської ради обурені даним рішенням. Самого міського голови на сесії не було, він у відрядженні, розповів секретар міської ради Олександр Ломако. Він же й головував у сесійній залі.
Ми, як депутати, обрані чернігівцями, і громада міста в цілому, не можемо стояти осторонь та мовчати, коли на наших очах іде наступ на свободу, на демократію, на місцеве самоврядування, наступ на Чернігів. Як і ви, я шокований вчорашнім рішенням Яворівського суду. Ну, я не вірю особисто я, і я не думаю, що жодна людина в країні не повірить, що суддя суду у Львівській області ухвалив таке рішення самостійно, без політичного тиску згори.
На позачергову сесію зареєструвались двадцять три депутати із сорока трьох. Це двадцять два представника фракції «Рідний дім» та Ірина Соломаха від «Європейської солідарності».
Ми за закон. Рішення судів треба виконувати. Закон рівний для всіх. Я би сказала так, він порушив закон. Це доконана дія і встановлений факт. Але це адміністративне право.
А закон про децентралізацію, він не пересікається в рамках закону адміністративного права. Це теж адміністративне право, але це різні статті. Якщо ми почнемо змішувати статті, то закону як такого не буде. Порушення закону в напрямку адмін, я, ну, я не знаю, але рішення суду для мене святе. Що стосується закону децентралізації, то я цього рішення не зовсім розумію.
В залі не було представників фракції «Слуга народу». У телефонній розмові Суспільному Олена Стрілець, представниця фракції, повідомила, що відсутність у сесійній залі – її принципова позиція.
Було моє рішення, оскільки я взагалі не вважаю, що треба втягувати якісь адміністративні порушення міського голови депутатів. Такі рішення, в принципі, з юридичної точки зору можна розцінювати як тиск на суд, що є неправильним. Якщо є рішення суду, його можна оскаржувати. Тим паче є така можливість, я так розумію, що так і будуть робити. А, ну, знаєте, втягувати депутатів в невластиву їм роботу і, знову ж таки, примушувати їх тиснути на суд, я вважаю, що це є некоректно і це не є робота депутата.
Всі заклади в Понорницькій громаді тепер мають твердопаливні котельні. Останню дороблюють у школі. За два роки існування громади тут встановили дванадцять твердопаливних котлів. Там, де були старі, замінили економнішими, тепер спалюють менше дров. У приміщеннях із газовим опаленням встановили дров'яні котли, щоб підстрахуватися, каже селищний голова Віктор Іващенко. На відміну від електрики і газу, дрова в громаді є власні. Деталі далі.
Толя, сейчас. Це Альонкин.
Діти, вам тут не холодно, ні?
<laughs> Ні. Женя. У нас жарко, сказать, тепленько, так?
двадцять два. У нас трав'яний завжди був котел. У нас завжди в садочку тепло. І було, і зараз. А цей просто як, більш економніший.
Артем працює кочегаром у дитячому садочку дванадцять років. Новий дров'яний котел тут встановили минулої зими.
Раніше були такі маленькі два домашні котли. Ну, як, як, як в хату опалює. Ну, таке дим, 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 дим йшов постійно, ну таке.
Новий не димить. Щоб натопити садок, дров спалюють у кілька разів менше. Цим котлом опалюють сільський клуб. Встановили його рік тому.
Тут котел був непригодний був для топки. Так, атмосферу топили.
Дров, що за спиною Миколи, вистачало на добу, щоб протопити цю будівлю у морозний день. З новим котлом, каже, можна опалювати щонайменше тиждень.
Твердопаливну котельню роблять в одній із шкіл громади. Через постійні відключення електрики нема. Зварювальний апарат працює від генератора. Роботи ще на кілька днів. Тоді перехід всіх закладів громади на тверде паливо завершиться. Цей котел на сімсот кіловат забезпечить теплом двоповерхову будівлю школи. Він останній встановлений у громаді і найдорожчий.
Якщо б це була, були наняті працівники, то б дорого було. А так десь він нам обійдеться установка тисяча сто п'ятдесят, і за котел ми віддали щось чотириста з чим-то тисяч.
Коли електрики нема, на уроки дітей кличуть так. Освітній процес не зупиняється. В класах тепло і світло. Коридори школи перетворені працівниками на оранжереї з теплолюбними рослинами. Опалюють газом. Насоси котельні працюють від генератора.
Наша школа взагалі уже з дві тисячі восьмого року опалюється газом. Але газу для нашої школи, для опалення, ми використовуємо по мінімальній ціні і по мінімальній кубатурі. Чому? Наша школа після ремонту у дві тисячі тринадцятому році дуже утеплена.
Газом продовжать опалювати і після встановлення твердопаливного котла. На тепер це зручніше і за дійсним тарифом вигідніше, ніж дровами, каже директорка.
А дерев'яний котел ми ставимо для того, на випадок аварії. Ви знаєте, що зараз складний військовий час.
Нові твердопаливні котли встановлювали з двох причин, каже Віктор Іващенко. Перша – економія дров, друга – щоб мати тепло і за умов тривалого блекауту.
Переходимо по тій причині, що якщо не буде електроенергії, то газ теж не будуть подавати. Ну, якщо не буде електроенергії там п'ять днів. У всій громаді, всі заклади освіти, лікарня, ФАПи, всі перейшли на дрова. Дров сьогодні ще у громаді достатньо.
Котельні, для роботи яких потрібні насоси, забезпечені генераторами. Таких в громаді половина. Старіші системи опалення насосів не потребують. Так працює котельня в місцевому терцентрі. Тут же організований пункт незламності.
Опалення у нас від дерев'яного котла, яка не, який не потребує електроенергії, йде самотьоком по трубах, і це дуже добре на цей час, тому що може не бути світла, поки перезаряджають генератор.
За неповні два роки існування Понорницької громади встановили дванадцять твердопаливних котлів. Всі вітчизняного виробництва. Половина з них зроблені в Чернігові, половина виготовлені місцевими майстрами. Олексій Коцепчук, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.
Відновити пошкоджене житло самотужки. У Чернігові людей, чиє майно постраждало під час бойових дій, безкоштовно навчають штукатурити, робити кам'яну кладку, монтувати електропроводку. Курси проводять на базі професійних ліцеїв. Як проходить навчання, дізнавалися наші журналісти.
Світлана Василенко вчиться працювати з гіпсокартоном. Вона слухачка курсів для дорослих із відновлення власного житла. Розповідає, її будинок в Трисвятській Слободі пошкоджено під час бойових дій, тому його потрібно майже повністю будувати заново.
Перший приліт у нас був двадцять восьмого лютого. Потім нас п'ятого, з четвертого на п'ятого прилетіли гради, були мінометний обстріл. Потім сімнадцятого, шістнадцятого прилетів літачок, трохи скинув ще бомбочок. Тому у нас будиночок стояв без дверей, без вікон, без криші, сарая і гаража зовсім не було.
У групі займається п'ятнадцять людей. Перший тиждень вони навчалися штукатурити стіни.
В принципі, вдома по хазяйству приходилось все робити, а от таких навиків, особливо штукатура, звісно, практики маловато, але вже своїми руками, як кажуть, попробували, пощупали. І я думаю, що з часом воно все наладиться.
Слухачі мають можливість попрацювати з гіпсокартоном, профілями, навчитися його різати заданого розміру і потім монтувати перегородки різної складності.
Курси із відновлення житла проходять у Чернігові на базі професійно-технічних закладів в рамках програми розвитку ООН. В будівельному ліцеї навчають за двома програмами – це штукатурні роботи та робота з гіпсокартоном, які тривають три тижні, а також двотижневі курси з кам'яних робіт, розповідає заступник директора ліцею Євгеній Шевченко.
Надали нам матеріал для проведення цих курсів, матеріал та сучасний інструмент. Розподілили в програмі ми теорію десь відсотків тридцять від загального часу, тридцять відсотків, сімдесят відсотків – це виробниче навчання в майстерні.
Базові навички за професією електромонтажник з освітлення та освітлювальних мереж отримують слухачі курсів у ліцеї залізничного транспорту. Тут група також складається з п'ятнадцяти чоловік. Претендентів, каже заступник директора ліцею Олег Галепа, було втричі більше.
Ми зважали на в першу чергу щодо того, що чи пошкоджено житло, на сімейний стан, на робітня, безробітня людина, тому що зважаю і, звичайно, на рівень зацікавленості людини до проходження цих курсів, тому що десять днів – це не так вже і багато для того, щоб засвоїти саме таку об'ємну професію.
Теоретичні та практичні заняття проводить майстер Юрій Коваленко. Розповідає, слухачі вивчають монтаж та проведення електропроводки, а також альтернативні джерела енергії.
Це як сонячні електростанції, вітрогенераторні, Вивчають монтаж та підключення цих самих альтернативних джерел енергії та підключення от споживачів до неї. Наприклад, вони збирають схеми на з освітлення і підключають цю мережу електростанцій, які в нас вони монтують.
Чернігівець Олександр Мороз розповідає, вирішив навчатися електромонтажу, щоб поремонтувати пошкоджене майно. Під час бойових дій постраждав його гараж.
Артилерійський обстріл, е, велика пожежа і було знищено велику кількість, ну, мого майна.
У будинку Миколи Вінниченка вибухами пошкодило вікна та дах. А ще, каже чоловік, він надовго залишився без електроенергії.
Багато кабелів було перебито. І тобто столкнувся з, таке, з таким питанням, що необхідно самому брати і крутити ці провода. Тобто вирішив прийти сюди, даби отримати якісь нові знання. Ми тут отримали ази, ми вже розуміємо, якщо навіть ми щось не будемо знати, ми будемо знати, куди звернутися.
Оксана Ільчук, Роман Репа, Роман Закревський, Суспільне новини, Чернігів.
Новгород-Сіверська і Сновська громади сьогодні зазнали мінометного обстрілу з боку Р Ф. Про це в коментарі Суспільному розповіла речниця Чернігівського прикордонного загону Галина Шеховцова. На території Сновської громади зранку розірвалися три міни калібру сто двадцять міліметрів. Того ж ранку Новгород-Сіверську громаду обстріляли трьома мінами вісімдесятидвохміліметрового калібру. Жертв та руйнувань не зафіксували. На цьому в мене все. Більше новин читайте на нашому офіційному сайті суспільне крапка медіа та на наших сторінках у соцмережах. А я прощаюся з вами. Бережіть себе.